Тканина, якою була покрита домовина Тараса Шевченка, нині зберігається у Шевченківському заповіднику, який розташований у Каневі на Черкащині, розповідає директорка установи Валентина Коваленко.
За традиційним звичаєм справжніх козаків, справжніх українців завжди покривали китайкою. І тому ось така знайшлася тканина, якою покрили домовину.
Жінка додає, такий експонат не єдиний, який зберігся з того дня.
Це ось якраз кільця від дрог. Саме на них везли домовину Тараса Шевченка. Ну і ці славнозвісні листочки з вінка, які відривали, хто тільки міг, кому лучилася така нагода для того, щоб в пам'ятку залишити саме оцю таку сумну подію для себе і для своїх правнуків.
Спочатку поета його друзі поховали в Петербурзі на Смоленському кладовищі, розповідає директорка заповідника. І додає, вони добре знали про бажання Шевченка повернутися в Україну, нехай навіть у домовині, але на той час грошей на це не було.
8 квітня почалася процесія повернення Тараса Шевченка в Україну, його викопали і перевезли в Москву. Везли на такі катафалці. Спочатку була Москва, а потім ось ви можете глянути весь оцей дуже довгий шлях до України, який продовжувався цілих 2 тижні.
У кожному населеному пункті в Україні, де зупинялась похоронна процесія, збирались поціновувачі творчості поета, зазначає Валентина Коваленко.
Кругом відспівували, кругом його зустрічали, тому що він дійсно, вже будучи ще молодою людиною в 31 рік, як згадував лікар Козачковський, вже тоді його називали батьком нації.
Труну Шевченка з Києва везли на пароплаві по Дніпру. Зі слів Валентини Коваленко, коли вони прибули до Канева, домовину поставили на віз, у який впряглися дівчата і везли її близько 10 кілометрів на вершину Чернечої гори.
Чому жінки? Та тому що Тарас Григорович Шевченко був не жонатим. І це такий був звичай: нежонатого чоловіка несли дівчата.
Через 2 дні після перебування у Каневі над домовиною почали насипати високу могилу гору, яку пізніше назвали Тарасовою, пояснила Валентина Коваленко. Дар'я Шевченко, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.